Одна жінка дуже давно шукала Господа, щоб поставити йому одне питання. Він прийшов до неї та запитав: «Я знаю, ти шукала мене. Навіщо?» «Я хотіла запитати, навіщо я була створена», – відповіла жінка. «Щоб жити». «Я живу, але я нещаслива». «А як ти хочеш жити, щоб бути щасливою?» «Я хочу завжди залишатися молодою, щоб мене кохав чоловік, і діти, та внуки також мали щасливе життя». «Але ж ти просиш собі щастя, а згадуєш про інших. Щоб бути коханою, потрібно, щоб був той, хто тебе кохає, і ці відчуття мають бути взаємні. Правильно?» – запитав Господь. «Все вірно. А якщо він вже щасливий без тебе? Але ж у світі існує чоловік, який зможе мене покохати та зробити щасливою», – збентежено промовила жінка. «І ти пропонуєш мені віднайти його? Ну ти ж Господь всемогутній, ти нас створив і все про нас знаєш. Я створив вас, щоб ви просто жили, а замість подяки чую тільки незадоволення. Тобто ти мені не допоможеш? Я завжди тобі та іншим допомагаю. Я допомагаю вам знайти щастя, а для, для кожного щастя в різному і виявляється завжди мало. Мало грошей, влади, опіки, вроди, і завжди знаходиться причина бути незадоволеними. Ти хочеш сказати, що щастя в чомусь іншому? Так, дитя моє, щастя – це життя. Значить, щастя у тому, щоб просто жити? Так, щастя в тому, що я дав вам життя. Пам'ятай про це завжди, і тоді сама станеш щастям.